Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні ми з вами говоримо про прямокутний трикутник, знову про прямокутний трикутник, але говорити ми будемо про співвідношення між сторонами і кутами прямокутного трикутника. Словом, ми будемо говорити про синуси, косинуси, про тангенс і як за допомогою цих синусів, косинусів і тангенса можна знайти якісь інші сторони. Ну що ж, для того, щоб про це говорити, треба розібратися, що це воно таке, і як воно знаходиться, і як його нарешті вивчити. Значить, дивіться, що таке синус? От є в нас прямокутний трикутник, да? У нас є катети А, Б і гіпотенуза С. У нас є кутик, ось цей кутик альфа. Да? І ось дивіться, от навпроти цього кутика є катет. Катет А. Оцей катет, який навпроти, ми кажемо, що він протилежний катет. І поряд з ним, бачите, до нього притулився ось катет, притулився поряд. Це прилеглий катет. Ну, це перше, що ви маєте запам'ятати. Тепер дивіться, синус – це відношення, риска дробу – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Тобто, якщо тут вісім, якщо тут десять, то синус кута альфа вісім десятих. Запам'ятовуємо, синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Ну, а що таке косинус? Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тобто ось цього катета до гіпотенузи. Дивіться, і синус, і косинус ми будемо відносити до гіпотенузи. Да? Якийсь катет до гіпотенузи. Запам'ятали? І в синусі, і в косинусі знизу гіпотенуза. Побачили. А тепер давайте розберемося. В синусі, от у нас, бачите, буквочка І така довга буквочка І, довга, вона навпроти. Тобто в синусі буква І, довга буква І, і довга це значить напроти, значить протилежний катет до гіпотенузи. А косинус буква О коротка, коротка, тому катет буде поряд, катет буде прилеглий. Ну, я так запам'ятовувала, а ви спробуйте, може щось ви щось своє придумаєте. А тепер говоримо про тангенс. Тангенс зв'язує тільки катети. Гіпотенузи там немає. Тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Тобто, щоб знайти тангенс цього кута, треба А поділити на Б. До речі, котангенс навпаки, але ви завжди можете обійтися тангенсом. Цього достатньо. Тобто синус, косинус обов'язково в чисельнику якийсь катет, а знизу гіпотенуза. А ось у тангенсі в чисельнику і в знаменнику катети, тільки в чисельнику протилежний, а в знаменнику прилеглий. Запам'ятали? Ну, якщо ні, ще раз прокрутіть відео і нарешті запам'ятайте. А тепер все це відпрацюємо на прикладах. Значить, у нас три приклади, і у нас є Трикутник, рівнобедрений трикутник, і в цьому трикутнику е, відомо, що основа дорівнює дванадцять і висота, проведена до основи, дорівнює вісім. Треба знайти синус кута при основі, тобто синус кута А. Для того, щоб ми знайшли синус, нам необхідно що? Нам необхідно спочатку записати, чому дорівнює синус. Значить, записуємо. Синус А дорівнює синус – це відношення протилежного катета, тобто B H, так, до гіпотенузи. У нас робочий трикутник, червоним я малюю, ось він, так, ось саме цей трикутник нас цікавить, і гіпотенуза, відповідно, А Б. Угу. А Б. Тепер, якщо наше А це дванадцять, то А H буде шість, половина усієї А С, усієї А С. Чому? Тому що B H це і висота, і медіана. А гіпотенузи ми не знаємо, да? Але ж ми вже знаємо теорему Піфагора. І скористаємося теоремою Піфагора, щоб знайти гіпотенузу А Б. Тобто наше А Б дорівнює корінь квадратний вісім в квадраті додати шість в квадраті. вісім в квадраті додати шість в квадраті. шістдесят чотири додати тридцять шість – це сто. Добуваємо корінь і отримуємо десять. Тепер можемо знайти синус. Значить, B H – це вісім, а Б – це десять. Можна відповідь записати у такому вигляді нуль цілих вісім десятих, а можна тут скоротити на двійку і буде чотири п'ятих. Шукайте таку відповідь, як у вас запропоновано в тестах, але і це, і це є правильним результатом. Переходимо до другої задачі. Тут у нас прямокутний трикутник. В цьому прямокутному трикутнику задана гіпотенуза, вона сімнадцять, заданий синус ось цього кута, і необхідно знайти катет протилежний до цього кута. І отут ви маєте зрозуміти, яку функцію вам треба включити. Якщо у вас є гіпотенуза, то однозначно ви будете говорити або про синус, або про косинус. Тепер ми говоримо про катет, який навпроти, протилежний. Протилежний катет в синусі. Тому ми, звичайно, будемо говорити про синус. Ну, тим паче він тут у нас є, але такі бувають ситуації, що треба використати іншу функцію. Тому давайте розпишемо, чому дорівнює синус альфа. Синус нашого ось цього кута – це відношення А С до А Б. А С до А Б. Невідомою в нас є А С ось тут. Тепер я уявляю, що тут одиничка і користуюсь правилом пропорцій. Щоб знайти А С, я А Б множу на синус альфа і ділю на одиницю. Тобто А С дорівнює А Б помножить на синус альфа. Ну, підставляю, що в нас там А С дорівнює замість А Б я пишу сімнадцять, замість синуса я пишу вісім сімнадцятих, сімнадцять уявляю як сімнадцять перших, сімнадцять і сімнадцять скорочую, буде вісім. Тобто катет А С дорівнює вісім. Ну, ще в мене одна задача є, ось вона. Один катет дорівнює сорок вісім. І відомо тангенс ось цього кута, ось він, так? І необхідно знайти А С. Ну, один катет відомий, інший катет треба знайти. Мова йде про тангенс, бо мова йде про два, та, про два катета. Тому давайте запишемо, чому дорівнює тангенс кута А. Значить, тангенс кута А, ось цього кута, це відношення протилежного катета до прилеглого, тобто Б С до А С. І звідси ми зразу будемо виражати, чому дорівнює А С. Ось це невідоме А С. Уявили, що це перших. Тепер, щоб знайти мені А С, необхідно Б С помножити на один і поділити на тангенс. Тобто Б С поділити на тангенс кута А. Ось так. Тепер будемо обраховувати. Для того, щоб я не тулила там знизу, я звільню частинку дошки. Ось так. Мені цієї, цієї території вистачить. Значить, щоб знайти А С, я пишу А С дорівнює. Мені треба взяти Б С. Це сорок вісім. Я зразу пишу сорок вісім перших. Поділити, риску дробу я пишу як поділити, на тангенс А. Тангенс А – це ось. Я зразу переведу до неправильного дробу. три помножу на сім, це в нас буде двадцять один, так? двадцять один додаю три, це двадцять чотири. Значить, двадцять чотири сьомих. Щоб поділити, ми залишаємо перший дріб без зміни, а другий перевертаємо вверх ніжками. Робимо йому обернений, да? Обернули. Тепер двадцять чотири і сорок вісім скорочуємо, тут двійка, тут одиниця. два я множу на сім і отримую чотирнадцять перших або просто чотирнадцять. Тобто невідомий катет А С в нас вже знайдений і є відомим. Я думаю, що нічого складного в цих співвідношеннях немає, просто, просто треба сісти та й вивчити. Я думаю, що у вас це вийде.